В ефірі Вікторина. Чи може пішохід бути винним у Д Т П?
Звісно, може, і тому що він може стати причиною Д Т П, так, вибігти, наприклад, в невірному місці, потрапити під авто. Чи буде він визнаний винним, це вже питання таке. Так, це можливо визнати його винним, тому що все ж таки, якщо він дуже, дуже, так би мовити, в останню мить вибіг на дорогу і потрапив під авто. Але загалом стосовно пішоходів більш м'яке відношення, а до водіїв більш жорстке. І це важливо.
Чи припиняється виплата аліментів, якщо дитина працює офіційно?
Так, припиняється. Якщо дитина, наприклад, досягла шістнадцятирічного віку, має офіційне а, працевлаштування, у нього є доходи, і воно, наприклад, там, ну, нормальні доходи, так, то, відповідно, платник аліментів може подати заяву про звільнення його від обов'язку сплачувати аліменти у зв'язку із самостійним доходом дитини.